Вітаю вас, друзі. Дякую за фінансову підтримку через те, що пригощаєте нас кавою. Для цього під відео є посилання. За донати на наші проекти, за спонсорство через YouTube, через Patreon. Це все досить допомагає нам. Прямі донати на наші рахунки нашого благодійного фонду. Це теж досить необхідна річ. Ми ведемо багато безкоштовних проєктів, безкоштовно працюємо і з діточками, і з воїнами ЗСУ, і багато чого ще робимо. І підтримка нам, звісно, необхідна, тому ми дякуємо. Але дякуємо і за вподобайки, за коментарі, за те, що ділитесь нашими етерами і інформацією про майстра Овена Стефана. Ми дякуємо, дякуємо вам щиро за любу підтримку нашого каналу і розповсюдження. Давайте поєднаємось і спробуємо з вами подвоїти кількість переглядів щоранку і щовечора наших діалогів і налаштувань на день, адже вони дійсно змінюють ваше життя. І дивіться, як небагато у нас недолугих хейтерських коментарів. Де-інде заходять цікаві люди і лишають цікаві дописи, які, як біла ворона в зграї чорних ворон, виділяються дуже. І тобто ми відразу бачимо лживу, фальшиву енергію. Отже, мої любі, я обіймаю вас серцем і сьогодні хочу поговорити ось про що. Ви знаєте, я досить активно отримую листи від вас цілодобово, вже навчився не реагувати вночі на дописи і зробив собі один вихідний день. Але, тим не менше, я реагую. І найефективніше зі мною зв'язатись через месенджер Фейсбуку. Якщо у вас немає Фейсбуку і на диво ви унікальна людина і Фейсбук вам не реєструє аккаунт, є месенджер Інстаграму.
Це достатньо ефективні засоби для спілкування зі мною. Ну, на крайній випадок пишіть мені в пошту, я її теж переглядаю. Не так останнім часом зачасто, як раніше, але раз на кілька тижнів я передивляюся пошту. Тому, будь ласка. Отже, мої любі, звісно, що є запит, запитання і прохання. І це досить різні речі. І я спочатку з першими учнями грубо порушував права учнів і ловив за них рибу. Більше того, я готував цю рибу, я їх кормив рибу і навіть пережовував їм ту рибу. І це був величезний гріх мене як вчителя-початківця, який робив все за своїх учнів. Я проносив їх на плечах на високі гори, і там не всі утримували себе на тій висоті. Отже, це великий гріх, за який я хочу і тепер публічно вибачитися перед тими, хто не витримав. Адже не тільки тоді ти можеш витримати шлях і лишитися на фініші, якщо ти його пройшов сам. Саме тому стільки в нашій академії часу і уваги приділяється вашій самостійній роботі. І я відповідаю на всі питання, що стосуються саме навчання і тем навчання. Якщо ці питання виходять за ці межі, я призначаю консультації. Бо це вже не про навчання, а про зцілення ваших питань. І коли ви задаєте питання, і я даю вам алгоритм його рішення, то ви маєте вудочку, якою ви ловите рибу. І це головне. Тобто кожна наступна аналогічна ситуація у вас вже матиме рішення. А якщо я за вас вирішу це питання раз, другий раз, третій, ви прийдете і четвертий, і п'ятий, і шостий. І коли я вам відмовлю, ви дуже образитесь. Хоча ви часто ображаєтесь, коли я вам даю алгоритм А ви не хочете його виконувати. Ви ж прийшли не за вудочкою, не за розумінням, як зловити рибу. Ви прийшли за рибою. Більше того, за готовою і пережованою рибою. На наступний день ви отримаєте знову урок, трошки цікавіший, ніж попередній, і ви знову побіжите до рибака за рибою. Не за тим, щоб він вас навчив зробити вудочку, не за тим, щоб він навчив вас закинути на достатню глибину і дати, і підібрати наживку, а за тим, щоб поїсти знову. І я цю практику припинив. І мені, не байдуже, але я не реагую на образи, коли ви не хочете ловити рибу самі, ви лишаєтесь голодні. Все дуже просто і логічно, все відповідає законам Всесвіту. Я більше не помиляюся і не роблю помилок, <laughs> йдучи на поводу у жалості, у бажанні спасти всіх і вся. Спасти людину можна тільки тоді, коли вона сама хоче спастися і хоче навчитися спасатися, а потім починає, хоче вона того чи не хоче, спасати і інших, і весь світ. Саме таким чином ми можемо з вами змінити себе, обставини свого життя і, звісно, своїх близьких. Навчившись налаштувати вудочку, зловивши рибу, приготувавши її і подати її собі, розділивши з близькими. І це є єдиний ефективний варіант допомоги мене як вчителя. Алгоритми, принципи, правила, закони. За вас, дійсно, я інколи можу вам підставити плече і допомагати вам іти цим шляхом. Але це інший формат. Це не про навчання, це про зцілення. Я цим теж вам допоможу з величезною радістю. Але питання, запити, прохання, вимоги – це різні речі. З вами був майстер Овен Стефан. Що ви думаєте з цього приводу, мої любі? Гарного вам вечора.